Ризикнули, аби докорінно змінити своє життя. У місті добра завершився другий потік навчання академії «Мама шиє». Випускниці поділились своїми життєвими історіями, а згодом маленькі моделі продемонстрували одяг, який створили кравчині. На святковому дефіле побувала Богдана Дем'янів.
Ці жінки потрапили у місто добра, аби отримати квиток у нове життя. Тримісячне навчання в академії «Мама шиє» нині добігло завершення. Випускниці презентують стильний дитячий одяг, пошитий власноруч. Керівниця академії «Мама шиє» Наталія Харабара відкриває таємницю. Для однієї із випускниць приготували професійний подарунок – швейну машинку.
Людина старанна, людина здібна, вона хоче, вона прагне займатися далі цією справою. І ще плюс того ми звертаємо увагу не тільки на здібність дівчини, а і на обставини, які складаються чисто в житті, чи вона може десь працювати, чи вона не може.
За словами фахівчині, на початку курсів дівчата ледве тримали голку, а тепер впевнено шити вміють всі.
Починаємо курс з самого елементарного. Починаємо просто з ручних стібків. Це просто дівчата беруть у руку голку і починають шити стібки. Потім знайомляться з машинкою і так крок за кроком. Програма дуже насичена, тому що ми в цих 3 місяці маємо вкласти максимум, максимум, щоб їм дати. І так крок за кроком в результаті вони вже майстрині.
Проєкт започаткували для жінок, які потрапили в скрутне життєве становище, адже професія – це можливість бути фінансово незалежною та відчувати впевненість в завтрашньому дні.
Це дуже така важлива задумка, тому що жінки, які самотньо одні виховують діток, у яких дітки з особливими потребами, чи жінки, які по якихось причинах не можуть виходити, наприклад, на роботу у там різні графіки, та якісь там незручні, чи працювати взагалі десь, окрім дому. Це для них такий шанс отримати професію, заробляти кошти, не відходячи, наприклад, від дитини.
Тож навчання в академії тут повністю безоплатне. Матусям з дітками пропонують комфортні умови перебування в шелтері.
Тут є у нас і садочок, і гуртки різні для дітей. Ми возимо до школи їх, повністю забезпечуємо всім необхідним від медичного якогось там супровіду, юридичного, також там харчування. Якщо потрібно, то і одяг, там канцелярія.
Випускниця другого потоку навчання пані Ірина розповідає, ніколи не мала справи зі швейною машинкою. Проте бажання заробляти кошти своїми силами пересилило страх, і жінка зважилась взяти квитки до Чернівців.
Взагалі я не знайома з машинкою швейною, мені було дуже страшно. Здавалося, що все неможливо, <clears throat> що я цього не пройду, але оглядаючись назад, <laughs> я розумію, що завдяки нашим викладачам ми це змогли. Тут все доступно, з терпінням і з любов'ю пояснювали.
Я задоволена, що в мене попалася така можливість завдяки Марті Петрівні і організаторам, які створили цей проект. І я знаю, що я звідси йду з чимось, з якимись знаннями і можу почати своє життя, як то кажуть, заново і по-інакшому.
В місто добра пані Ірина переїхала з трьома дітками.
Я з міста Рогатин Івано-Франківської області. Приїхала сюди, знайшла оголошення в Фейсбуці в стрічці мені випало, і це якраз в той момент, я кажу, я дякую Богові, що просто мені підкинув це оголошення, де йшлося про набір. Я якраз тоді думала, як я маю змінити своє життя, як мені далі жити. І так мені пощастило.
Під час вручення сертифікатів швейну машинку подарували Тетяні, жінці, яка переїхала в Чернівці із Запоріжжя разом з сином, прикутим до ліжка.
Дуже рада, що отримати цей подарунок. Велике дякую, місто добра, що дали таку змогу, шанс дали отримати нову професію. То для мене це було повністю все нове.
Наразі академія розпочала реєстрацію матусь на третій потік, який стартує вже 10 лютого. Аби стати учасницею, варто звернутися в соціальні мережі освітнього закладу або зателефонувати на гарячу лінію міста добра. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.